Привіт аграріям з України! Сьогодні у нас мандрівочка в село Паліївка до фермера, який працює з нашим менеджером Василем Бодяном вже більше 5 років. Він висіває два наші гібриди АР Імпульс під Євролайтінг 45 гектар і БОМОНД 175 гектар. Дуже цікаво подивитися, як вегетує рослина, чи задоволений фермер соняшником в цілому. Тому залишайтеся з нами і далі буде цікаво.
Всім привіт! Сьогодні ми виїхали під Одесу. На березі Хаджибейського лиману знаходиться господарство наших друзів, наших партнерів.
Це, ну, дуже гарні результати, дуже гарні. Приємно здивований. І в нас гібрид є там і Лімагрейн, там вони на порядок дорожчі, але різниці я не бачу.
Всім привіт! З вами Агро-Ритм. Ми зараз знаходимося в Паліївській. Зараз ми керівник, тут висіяний наш подсолнух «Імпульс» по Євролайтінг. Павел, що ви можете сказати по поводу подсолнуха, що ви давали під нього, який був висів, чим висів?
Сіяли сплошним способом на 25 міжряддя. Прямий посів був у нас. Нічого не давали. Обработка гербіцидом 1,2 в повній нормі Євролайтінг. Інсектицид була, обробка інсектицидом була. Ну і все.
І все практично. Так, образно ви задоволені.
І все, да. Да, я якби приємно здивований. Все.
Ви вже з нами не один рік працюєте, вже більше 5 років.
Так, 5 років, але імпульс, напевно, це ж перший раз я висію.
Да, перший раз.
Так.
Ваше посіяний наш альдазор і БОМОНД.
І БОМОНД, так.
Да, це на другий. А так, щоб
Це і на іншому участку зараз ми там пройдемо.
ми підійдемо туди, там теж зазнімемо. А як ви БОМОНД і імпульси проводили висів? Ми зараз зазнімемо, покажемо.
Ми висів у нас 55 тисяч.
Угу.
Так, але трошки тут не все зійшло, тому що ми не протравили його інсектицидом.
Угу.
Це трошки наша помилка була. І частково мідляк вибив. Ну, з'їв його трошки, да.
Трохи, ну так, частково, да. Края видно.
Так, да.
А по альдазору ви давали так само, практично такий самий був висів.
Висів все те ж саме, теж без добрив, і теж без бору, без нічого, так.
Ага. Без нічого. Без...
Ну, були осадки, були зливові осадки, тут видно, що воно текло. Але ж і по класиці теж були осадки.
Ну да.
Ну, Нам подобається цей от такий висів сплошним способом.
Ага.
Будемо, ну, почекаємо жнив, і бункер покаже, тому що тут.
Бункер покаже. Да. А по Альдазору і Бомонду ви скільки давали Гранстара? Ви приміняли тобі норматив?
Да, так, цікава тема. По бомонду ми давали 85 грам.
Ого. Це зараз ви дали чи два підходи?
Так. Ні, не зараз, роздільно.
Роздільно.
Перший раз ми дали 35, а потім під 40.
О.
Ой, ну, трошки більше.
Трошки більше.
Ну, в цілому 85.
Ну, пошкоджень ніяких не наблюдалося. Все було.
Ні, де може просто механізатор трошки там
Ага.
передержав, чи десь переїхав, там трошки було таке якби пригнічення.
Ну він видержав. Ну, видержав.
Але в цілому все добре, ми зараз підемо і.
Там, кажуть, сміш.
В мене сильно грязні поля. Я как бы, поки я не буду висівати під експрес.
Ага.
Почистю поля і потім
Ти поки перший, да, щоб уничтожити це, почисти поле, скажімо так.
мені, да, тут і сработав євролайтингом, і він березку лучше продержав, ну, как бы, поле чище.
Ага.
А тут, как бы, под экспресс, да, ну, тяжело, в мене березку тяжело проконтролировать, как бы, і я два рази його б'ю по голові.
Ага.
Ну, таке в мене.
Угу. Тут ж трохи я поняв. Не так.
Почистить поля надо, а потом. Тем более мы уменьшили весь, мы раньше сіяли по 500 гектар, сейчас мы так, 100 гектар льна, там в мене льон 100 гектарів посіяв в цьому. Тут теж з'їло край, пересівав. Ну, тут, та це мій косяк, треба було я. Вот, це бомонд. Це бомонд. Бачите, його переїхало, він опять собі далі.
Ага.
Оце бачиш, берізка оця у мене тут. Как бы. Стой, знаєш, що я не сказав?
Що?
Я перед цим работав вже ж гліфосатом. Я щось забув.
О, то щас ми все може догнати.
Забув, блін. Ти поняв, заговорився, забув.
<laughs>
Сработав же ж гліфосатом, прямий посів же ж. Спочатку гліфосатом був сорняк, а потім посіяв соняшник і вже страховим євролайтингом там пройшовся.
Угу. Ага.
Потім було дві обробки. Я бачу. А то скажуть, що він там розказує.
<laughs>
Ключ якийсь.
Ну, а зарізихи нема, да, на полі, все нормально.
Ні, нема. Як бачив, що роздіхи немає.
А також що вона у вас є?
Ну, взагалі, в мене було на одному полі, не сильно. Как бы. А так взагалі нема. Вот, все тоже 55 тисяч. Тут ми перед сівбою почистили гліфосатом. 50 літрів води на гектар, гліфосата 2 літри, окислили її уксусом воду.
Ага.
І побризали, висіяли, і потім страховим. Страховим работали два рази.
Ми зараз знаходимося на ділянці, де висіяний БОМОНД наш.
Так.
Ну, ви задоволені. Яке ваше враження про наші гібриди? От в даному БОМОНД, імпульс
Гарне враження, ну, вони не уступають брендовим.
брендовим.
Плануємо далі висівати, працювати так.
Працювати буде. Це ви ще таке питання. Ви що наблюдали на других участках ділянки заразиху? На наших гібридах не наблюдали таку на імпульсу і бомонді?
Ні. Не наблюдаю.
Тобто видержує.
Ну, да, як бачимо, що тут не видно нічого такого. Все нормально.
Враження наші, ви задоволені, ми задоволені.
Да. Ну, бункер покаже, як по цій технології ми перший раз посіяли, ну, як сплошним висівом.
Ну, що будемо працювати. Угу.
Воно спочатку було дуже страшно, потім стало спокійніше, так.
Спокійніше.
Побачимо, що дасть бункер, да.
Результат.
Ще працювали інсектицидом тут теж.
У мене. Ага, тут працювалося.
Так, да.
Так, ви тут у нас давали 85 грам Гранстара.
Да. Я думаю, він би і 100 видержав би.
Видержав, <laughs> да.
Свободно би, да.
Пошкоджень немає.
Да.
Як бачите, так що ставайте за алгоритмом, працюйте з нами. Дзвоніть, телефон буде нижче вказаний. Всього доброго.